Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Огляд моїх знахідок запрошую до перегляду. Перша річ – це такий светрик від італійського бренду. Бренд мені не знайомий. Доволі був непоганий склад, але він був на люксах. Написано, що це розмір S. Явно це не S, вона підійшла би на розмір M. Трішки він покалював, він повністю в сірому такому кольорі, нанесений поверх такий візерунок, імітація ажуру. Наступну річ я бачила в минулому магазині. Ця річ переїхала з одного магазину в інший. Я її підмітила, тому що вона мені сподобалася минулого разу. Вирішила все-таки її приміряти. А бірка зі складом була зрізана, але я думаю, що це тут є віскоза, трішки металевої нитки. А далі за кольором я обрала ось таку річ, водолазку. Це віскоза з еластаном від бренда Typhoon. Бірочку я вам не знімала, але я запам'ятала. Наступна річ мене підкорила своїм кольором. Це великого розміру кардиган. Нанесена вишивка такою ж самою ниткою. Вовна була не збита. В принципі, і стан був непоганий. Я його приміряла, він на мене завеликий. Попереду я показувала, що це розмір ікс ел. Бренд мені невідомий. Підкажіть, будь ласка, кому він зустрічався. Перший раз його бачу в секонді. Доволі так цікава така річ, але вирішила все-таки залишити, тому що там були недоліки. А так виглядає непогано і на свій би розмір сіло б класно.
Це вже в іншому магазині мені приглянулися ось такі замшеві ботиночки чоловічі від Prada. Я думаю, що, що це оригінал. Вони доволі такі вже поношені, видно, що їх активно носили. Розмір вказаний сім з половиною. Їх можна було б ще б носити, привести їх до ладу, віддати на реставрацію. Ви бачите, на язичку вказано, що верх шкіра і всередині теж шкіра. Ще бачила ось таку блузу від Chloe. Це моя друга знахідка. Я купила брюки від цього бренду. Це шовкова блуза великого, ну, написано тридцять четвертий, але мені здалося, що вона така доволі об'ємна. Але видно, що її віддали, напевно, так в магазин, там під пахвами було брудно, і просто вирішила вам показати. А наступна моя знахідка це була влітку, це будуть літні кадри. Дійшли руки до цих кадрів, щоб їх змонтувати. Сподобалася мені тоді така спідниця. Вона нова була на люксу, дуже таке гарне поєднання жовтого та малинового, дуже мені сподобалося. Я її не купувала, але вона була доволі така класна.
Ще хочу показати таку спідницю, вона італійська, від італійського бренду, шовкова, в тридцять восьмому розмірі. Попереду ще був розріз, така вона плісе. Не брала, вирішила вам показати. Ще в той день я знайшла ще одну спідницю від Max Mara Weekend, але там були плями. Плями я намагалася їх, ну, хоча б трішки затерти, чи вони відходять, вони не відходили. Спідниця з такими ще карманами. Також вирішила не ризикувати і залишила її. Ще я бачила неймовірні дві знахідки від легендарного бренду Diane Ван Фастенбург. Дуже важко мені вимовити. Це такі ковтинки, там ще наступна буде ковтинка. Дуже така яскрава, але, бачите, дефект, там прям така дірка була. Ну, але хочу сказати, що я була ще в цьому магазині в кінці завозу, і ці дві ковтинки не було. Обидві були у розмірі S. Та така була полегша, ця така більш така важча. Склад тут змішаний, переважає вовна, є трішки віскоза, металева нитка, можливо, б цю річ треба було брати. Я вирішила залишити, але дивлюся, це в кадрі, треба було, потрібно було брати. Ще бачила в іншому магазині ось такі від Naviboot босоніжки у великому розмірі. Видно, що їх мало носили, але ця лакована шкіра, вона була трішки забруднена. Я не знаю, як з нею справлятися. І так як це великий розмір і на вузеньку ніжку, вирішила вам показати і вирішила не брати.
Ще покажу, яке було взуття.
Дівчата, працівники прям понавішували каблучками на стінки ящика взуття, туфлі. Прошу, дивимось.
А цей пуловер від італійського бренду я купила. Бірки зі складом не було, але я впевнена, що це кашемір. Я купила його для своєї сестри, він дуже їй сподобався, вона дуже задоволена і задоволена я. Наступна річ – це сукня від ейч енд ем в розмірі L на зріст сто сімдесят сантиметрів. По бірці вказано, що це віскоза. Мені сподобався принт такий в зебру, цікавий. Навіть на бірочці ви бачите, що є контрольні наліпки. Це означає, що сукня не була у використанні, ну, по крайній мірі, її не прали, тому що ці наліпочки вони відпадають. Наступну сукню взяла вам показати від бренду кос. Бірки зі складом не було, це розмір маленький. Спереді, бачите, застібається на потайний крючечок. В принципі, стан був гарний, але я її, ну, не зрозуміла. Приміряю сукню від ейч енд ем. Так, видно, що вона на мене велика. Намагаюсь показати, як вона б сиділа на фігурі. Вона на запах, зав'язується. І по рукавах було велике, і в об'ємі, і в грудях, але доволі цікава така задумка, мені сподобалось. Якщо ви мене дивитесь без підписки, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, також напишіть коментар, це допомагає продвигати моє відео по YouTube в рекомендаціях. І ще хочу вас запросити на свою сторінку в інстаграм. Також в мене є сторінка на шафі, там є відгуки. Будь ласка, дуже буду рада нашому знайомству.
А ще мені захотілося вам показати весільну сукню, яку я бачила. Періодично вони з'являються, але ця мене зачепила найбільше. Її можна довго роздивлятися. І стан був доволі такий, ви знаєте, ну, непоганий на перший погляд, так що можна знайти в секонді все, що захочемо. Це буде остання річ в цьому відео, яку я вам покажу. Це чоловічий жакет. Він складається із сто відсотків вовни, підкладка тут віскоза. Подивіться на оці гарні такі гудзики, цікаві. Цей бренд дуже якісно шиє, в нього дуже гарні вироби і коштують доволі небюджетно. Він темно-синього такого кольору класичного, я не приміряла і навіть не думала про покупку. І на цьому все. В цьому відео я вам показала все, що хотіла. Дякую, що залишаєтеся зі мною, і дякую, що додивилися до кінця. І побачимося в наступному відео.